Всім вітання! Сьогодні покажу вам ще одну варіацію кузова щебневоза з вивертанням на три сторони. Це, здається, вперше на каналі даний кузов будемо розглядати. Почнемо трошки з машинки. Встановили ми його на абсолютно нове шасі від фірми JAC. Дуже цікава машинка з цікавим салоном. Цікаво виглядає. Ну, сподіваємось, так само гарно буде працювати, як виглядає. Давайте до кузова. Вийшло виготовити кузов довжиною чотири і п'ять метри, висотою один і чотири. Бокові борти у вигляді клапанів. До речі, на дане шасі спокійно можна було виготовити кузов довжиною і п'ять метрів. Так, давайте по задньому борту. Задній борт у нас у вигляді ворота клапан. Клапан відмикається з боку ручкою. Ось така конструкція. Само собою, все як завжди під масльоночками. Все змазується, все ремонтопригодне. Пофарбували поліуретановою емалью від фірми Gravihel. Додатково були довстановлені ось такі крила, ось така драбинка, зйомний тент. Ну, в принципі, комплектація як завжди, але цей кузов цікавий тим, що він трьохсторонка, має толщину днища чотири міліметри і борта чотири міліметри. Для людей, які цікавляться даними авто, покажу трошки салон. Ось машинка в целофані. Все дуже гарно. Запах таким пластиком нагрітим, вже тепленько. Нагрівається кабіна. Є спалочка, три сидіння. Авто на механіці. Має повишений та понижений ряд передач. Є кондиціонер. Ну, супер. Чудова машинка виглядає. Нова, одним словом. Люка, на жаль, немає. Цікавий апарат. Кузов даного формату можна спокійно встановлювати і на сідлові тягачі. Тому, кому цікаво, набирайте, телефонуйте, порахуємо вам на ваше шасі. Кузов може відрізнятися довжиною, висотою, але це все нюанси, які можна проговорити і все компетентно прорахувати на ваше шасі. Ось так виглядає машинка збоку. Телефон, як завжди, буде під відео. Телефонуйте, задавайте запитання. До побачення.